Жнивна кампанія стартувала у Шосткинській громаді. Станом на 17 липня обмолочено перші 370 гектарів озимої пшениці ультраранніх сортів. Роботи тривають. Про це у ході щопонеділкової апаратної наради повідомила головний спеціаліст відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Аграрії нашої громади працюють. Підприємства, які займаються вирощуванням ультраранніх сортів пшениці, користуючись сприятливими погодніми умовами, які склалися в останні дні, розпочали цьогорічну збиральну кампанію.
З метою забезпечення успішного і безпечного проходження зернозбиральної кампанії представники ДСНС та Національної поліції провели профілактичні рейди щодо пожежної безпеки під час жнив. Окрему увагу працівники служби порятунку приділили основному питанню – дотримання пожежної безпеки та використання первинних засобів пожежогасіння.
Як користуватися вогнегасником знаєте, да? Витягуєте чеку, направляєте очаг горіння, у вас три вогнегасника, всі порошкові, правильно?
Під час даних заходів з працівниками на полях проводяться протипожежні інструктажі, де ми нагадуємо про правила пожежної безпеки, а також нагадуємо про користування первинними засобами пожежогасіння, а також оглядаємо техніку на предмет відсутності порушень стосовно знов-таки сторони пожежної безпеки. Тобто елементарно перевіряємо паливну систему на транспортних цих засобах, на даній техніці, наявність первинних засобів пожежогасіння, а також наявність іскрогасників.
Крім того, вогнеборці провели протипожежні інструктажі щодо недопущення пожеж під час жнив та алгоритм першочергових дій у разі виникнення пожежі.
Під час проведення даних заходів порушень виявлено не було.
Рятувальники також звертаються і до громадян, які проїжджають повз поля, з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки.
Якщо будуть проїжджати повз такі місця, де знаходиться врожай, особливо в період зрілості, щоб дотримувалися також правил пожежної безпеки, не розпалювали багаття в таких місцях, не кидали недопалки, тому що в зв'язку зі спекотною у нас такою погодою пожежа може набувати дуже великих масштабів за дуже короткий проміжок часу.
Порушникам вимог пожежної безпеки слід готуватися до відповідальності за свої дії, зазначила інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова.
Законодавством України, а саме статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачена відповідальність за порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. А саме це тягне за собою попередження або накладення штрафу від 0,5 до 7 неоподаткованих мінімум доходів громадян і на посадових осіб від 2 до 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Ми закликаємо громадян дотримуватися правил пожежної безпеки та у випадку, якщо ви помітили займання або ж дим, негайно дзвоніть до спеціальних служб, а саме до Державної служби з надзвичайних ситуацій за номером 101.